Доброї передоби всім буй співачкам та співакам. Сьогодні у нас огляд п'ятої домашньої вже роботи під назвою Мусік. І ви не почулися вам так, не music, а мусік. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас найулюбленіший ваш жанр мусіки. От, а ми поки перейдемо до перегляду. Що у нас тут відразу кидається в очі? В те, що у нас картинка така гарна, розтягнута на перший екран висоту користувача, ще й на всю ширину екрану користувача. Тому, будь ласка, про це не забуваємо. Розтягуємо на весь бекграунд так, щоб ось тут, навіть коли у користувача буде ширина його екрану 2000 пікселів, не було зазорів ніяких біленьких. От, переходимо <clears throat> до шапки нашого сайту. Як завжди, заголовок першого порядку являється посиланнячком. Я думаю, про це нагадувати вже не потрібно. Меню нашого сайту, як бачите, тут у нас ці спікерси і шедлси будуть з внутрішніми списками, тобто, коли ми в майбутньому маємо тут тицнути, тут має з'явитися ще такий підсписочок, підкатегорія того, що ми можемо вибрати. Але наразі ми таких крутезних штук ще робити не вміємо, тому просто на дані елементи, будь ласка, створіть псевдо ці елементи, або псевдокласи, або ще якусь там розумну штуку, яку ви вже, напевно, вивчили, для того, щоб отут з'явилася гарна така стрілочка. От, знову ж таки, кнопка шпіонська. Чого шпіонська? Тому що теж буде як посилання, тобто верстаємо посиланням, виглядає як кнопка. Така вона, знаєте. От, Hero Section. Величезний заголовок. Тільки теж зазначу, будь ласка, це не два окремих тексти. Не потрібно робити H2 і H2. Ні, ні в якому разі. Це один заголовок, в якому у нас слово music, тут не помилилися, просто виділений іншим кольором. Як це зробити? Ну, я думаю, наш друг Span в цьому допоможе нам. От, кнопка і картинка з Watch Video. Скоріше за все, дизайнер, напевно, закладував те, що це буде якимось одним таким також візуальною кнопкою. Тому, народ, кому не ліньки, будь ласка, зробіть сюди hover. Тобто, коли я буду наводити сюди мишкою, Щоб тут з'явився такий двохпіксельний біленький бордер, такий, як у кнопки. Щоб користувачу було зрозуміло, що він там навівся на те, щоб клікнути і подивитися це відео або ще в якомусь такому разі. От. Відлік часу, як бачите, тут теж він трохи такий, потрібно буде <clears throat> покумекати над ним. Чому? Тому що текст повністю прозорий. Тут дам яку пораду. Дивіться, це виконується в 3 CSS рядки, не потрібно там виписувати 10, 20, 30. Це можна зробити за допомогою там text autofill, бекграунду і тому і тому подібне. Будь ласка, або погугліть, або поверніться до вебінару, там наш файненький Нікіта має вам був би пояснити, як це зробити. Передивіться, подивіться, нагадайте собі, або якщо немає часу прям дивитися повністю, то знову ж таки Google, Google, Google. От. Переходимо до секції Explore by Category. І тут теж, до речі, відразу хочу, хочу і ще раз хочу показати вам заголовки, заголовки і ще раз заголовки. Дивіться, знаходьте тенденції, дивіться, щоб щось там у нас однакове, однакове, однакове. Будьте таким, знаєте, правильним лінивим програмістом. Що я маю на увазі? Не потрібно писати для одних і тих самих заголовків 10 рядків дубляжу коду. Навіть лишнє ваше Ctrl-C, Ctrl-V – це лишній сьорб кави на обіді. От, тому на заголовки хочу відразу показати Our Sponsors, Explore, вони однакові, вони мають однакові стилі, просто знаходяться в різних місцях. Ми вже про це говорили, але просто на цьому ще раз наголошую вашу увагу. Щодо категорії, щодо секції Category. Тут у нас елементи, як бачите, теж розтягнулись на всю ширину екрану, не знаходяться не в контейнері. І у нас такі чотири прикольні елементи в самій секції. <clears throat> Знаходяться вони, так би мовити, аби-де. Що у нас це за аби-де відповідає? Нагадую, це у нас властивість position, але для того, щоб їх позиціонувати відносно чогось, так, потрібно задати це батьківським якимось когось елементом. Тому що ми тут робимо і як ми тут робимо? Дивіться, всі чотири елементи, які знаходяться не в потоці, ми позиціонуємо відносно всієї секції. Не відносно першого і останнього елементу, а відносно всієї секції. Чому так? Тому що завтра прийде дизайнер, скаже, все, ми перший останній елемент забираємо, залишаємо на екрані 3. І якщо ми це заберемо, оце все пропаде. Оцей кружочок, ця рисочка, ця лінійка. А так не має бути. Ці елементи мають залишитись. Якщо дизайнер прийде і скаже, забираємо лінійку, то тоді ми заберемо лінійку. Ось тому, ще раз повторюсь, позиціонуємо відносно всієї секції.
Переходимо далі. About Music, Singer, знову ж таки, елементи позиціонування відносно кого? Відносно секції. Тут у нас теж прикольний такий ефект, дивіться. Є головна картинка і є такий заблюрений ззаду фон. Як ми це робимо? Чи це робиться псевдоелементом, чи це робиться псевдокласом, чи що це воно таке? Дивіться, народ, ні, це просто два елементи, які знаходяться в одному якомусь батьківському, але один із них просто трошки випав з усього потоку за допомогою властивості position. Якої position? Ну, тут уже буде, ну, наглість, народ, уже прямо так от вимагати з мене властивість position. Тому, будь ласка, подумайте, подумайте і ще раз подумайте. Стрілочка у кнопці Learn More. Теж не видумаємо, це просто іконка, картинка, як вам вже буде зручніше. Не являється псевдоелементом. Можна просто зробити всередині разом з назвою. Хочете псевдоелементом, будь ласка, псевдоелементом тренуємось, використовуємо. Так просто так сказав, що можна так, можна так, якби, да, туди-сюди, вибір за нами. Тут у нас прикольно розташовані картинки. Знову ж таки, ми вже люди розумні, так, можемо використовувати інструменти флексу, гріду. Тому що тут, як тут, grid чи flex, ну я скажу, що grid. Але ж, ну, слово то остаточно буде за вами, тому якщо там, ну, з грідом, ну вообще, ну не йде, ну як, ну спробуйте флексом, але то буде трохи важче. От. Але грідом буде прикольніше. Переходимо далі. Наші спонсори. Ех, якби ж то було б наші спонсори. Але це все в майбутньому. Отож, картинки, просто картинки теж не потрібно там шукати для цього шрифти і тому подібне. Теж у нас якісь елементи, які випадають з потоку, які теж відносяться чи позиціонуються відносно цієї секції, так? Тому не забуваємо про це, відносно кого потрібен батьківський елемент, потрібен відносно чого і тому подібне. Секція шотсів, таких постів коротеньких. Тут теж зауважую, що контент розташований на всю ширину, ніяких відступів ми не маємо. Перший і останні елементи у нас заблюрені, забілені такі, так? Як це робити? За допомогою чого? Модифікаторів? Боляче. Чого? Того, що ну нащо ж ті модифікатори вже, якщо ми ж еволюціонуємо, ми ж уже з вами не Пікачу, ми вже з вами майже Райчу. Тому, будь ласка, ми використовуємо псевдокласи, там first child, якісь там, да, щось таке має прокинутись десь там в голові, щоб Тут гарненько все файно стилізувати, просто заблюрити білим фоном. От. Картинка з лайками, текстом, grid, flex, знову ж таки, на ваш що там, skill, будемо опиратися, так? Але я думаю, там, що тим, що тим буде файненько. Ось. <clears throat> І передостання секція з формою, також нестандартно розташовані елементи. Знову ж таки, ось тут можна, до речі, потренуватися і зробити, вибачаюсь, їх як псевдоелементи before і after ось цієї синьої частини даної секції. Так? Посиланнячка. Тут ще, можливо, хтось до цього моменту вже забувся. Нагадаю, посилання телефону і емейлу, як ми робимо. Якщо у нас зазначається посилання телефону, ми використовуємо його обов'язково з атрибутом tel дві крапки і пишемо всередині атрибуту href сам телефон. На email, будь ласка, пошукайте, також є атрибут. Що це за атрибути такі? Це для того, щоб вам, користувачам, в майбутньому було зручніше, що коли ми тут сюди тицяємо, сайт зрозумів, що ми тицнули і хочемо зателефонувати до цієї фірми, і відразу відкриє на телефоні панельку з набором номеру. Якщо ми це робимо з компухтера, то воно скаже: "Ей, чувак, я хочу позвонити". Якщо цього нема, то це треба що там, копіювати, щось вставляти, а це вже користувач не задоволений і вже пише поганий відгук. Про нас, до речі, щодо відгуків. Ось тут він зразу, до речі, може про це і написати. Тут у нас формочка з трьома інпутами, але, ну, третій то не зовсім прям input-input, то така прям text area, да? Ось, але загалом так, у нас форма з інпутами, кнопкою Submit. Тут нагадаю, що Submit можна робити двома випадками. Так, у нас є button type submit, у нас є input type submit. Яким, чим, що там, як, чи input, чи button, немає в цілому ніякої різниці, що те, що те буде профітно. От. І останній футер, як завжди, закриває нашу програму на десерт. Заголовок, список, не просто список, список з посиланнями. Не забуваємо, будь ласка, про це. Соцмережі з посиланнями, теж про це не забуваємо. І тут також повторюся, напевно, хто використовує SVG-шки, використовуйте, будь ласка, SVG-шки, не лініться. Хто про слово SVG чує вперше, той молодець. Але, будь ласка, вже маєте хоча б прогуглити, хоча б якісь таки невеличка цікавість до цих SVG-шок має у вас з'явитися. Будь ласка, подивіться. Отож, дякую за перегляд і удачі в виконанні домашки.